Мені здається, що, зважаючи на той пієтет, який Сполучені Штати весь цей час проявляють до Російської Федерації, є ризик того, що Росія зарахує як зрив перемовного процесу відмову України визнати Крим російським. А зважаючи на те, що нам раніше заявляли в Міністерстві закордонних справ і в Офісі президента, то це нереально. Ще один момент, на якому вони зараз наполягають, це відмова від вступу до НАТО. Принаймні про це пише видання The Wall Street Journal. І, мовляв, Україна має дати відповідь вже цього тижня в Лондоні на зустрічі. І мені здається, що просто закриють очі на те, що Росія там не йде на зустріч і відмовляється бодай на 30 днів припинити вогонь. А натомість от Україні не простять. А як ви гадаєте?
Я думаю, що в тому, що ви кажете, безумовно, є рація, бо ті заяви, які ми чуємо, черговий раз пан Трамп заявив, що вже цього тижня має бути укладена якась угода. Тобто абсолютно не чують вони позицію Росії, бо як ця позиція абсолютно непримиренна. От, але в такій ситуації вони можуть дійсно здійснити тиск на Україну, але я сподіваюся, що завдяки нашим європейським партнерам цей тиск не буде мати якогось реального впливу, реальних змін до нашої позиції. Тобто війна буде тривати і, на жаль, Сполучені Штати все більше стають на бік саме Росії. Щодо НАТО, я думаю, що ніяких кроків в бік відмови від Альянсу не буде. Бо насправді і заяви президента Трампа, і ось оці висловлювання Келлога, які ви тільки що приводили, вони ну, мають значення, безумовно. Але нещодавня зустріч на рівні міністрів закордонних справ, засідання Північно-Атлантичної ради засвідчило те, що НАТО залишається вірним оцим всім резолюціям офіційним, які були прийняті консенсусом на останніх самітах, включаючи Вашингтонський, які підтверджують перспективу членства України в НАТО. І, до речі, про це саме казав і генеральний секретар НАТО, перебуваючи минулого тижня в Україні. Але, на жаль, Сполучені Штати все далі відходять від свого лідерського стану в західному світі. Дійсно, колективного Заходу де-факто вже не існує, а Сполучені Штати навіть своїми голосуваннями в Організації Об'єднаних Націй, блокуванням резолюції Ж7 свідчать про те, що вони стають все більше на бік саме агресора. Це дуже сумно, але ми не маємо втрачати оптимізму. Звісно, є певні сумніви стосовно реальної можливості консолідації Європи, але насправді іншого варіанту немає, як для свободи, демократії, європейської саме перспективи і української перспективи в тому числі. Так що, на жаль, ось ці всі американські кроки, американські заяви, вони позбавлені сенсу, бо Україна вже неодноразово визначала, показувала свої червоні лінії. Російська позиція теж не змінилася. Тобто, ну, насправді реальної перспективи укладання будь-якої угоди з агресором не існує.
Пане Ігорю, але у вас є відчуття того, що, дивіться, зараз українське суспільство дуже сильно перегріте.
От, і
Дуже багато моїх знайомих говорять про те, ну що там, вже і минуло 20 квітня, оцей психологічний дедлайн, коли все ж таки мали принаймні погодитися на припинення вогню. Поки що ми не бачимо результату. Цього тижня будуть зустрічатися в Лондоні. Ви вже бачите, що наближається принаймні розв'язка або туди, або туди. І якщо зараз не вийде знайти якийсь спільний знаменник, то Сполучені Штати вийдуть з переговорного процесу. Взагалі для вас це реалістично, що Трамп просто візьме і вийде, зважаючи на те, скільки обіцянок він давав, і зважаючи на те, що 30 квітня у нього буде 100 днів президентства, і питання війни Російської Федерації проти України було теж винесене як одне з ключових, яке він мав продати за свою перемогу.
я думаю, що це, на жаль, не виключено. Теоретично, ну, якби не така була влада в Сполучених Штатах, вихід з переговорного процесу Сполучених Штатів міг би означати кардинальне посилення санкцій, реальний вплив на Росію і таким чином примусити Росію до миру. Але, на жаль, ця адміністрація займає зовсім іншу позицію, я б сказав, таку собі страусину. Якщо не виходить знайти компроміс, а його не можна знайти, то ми тоді виходимо. На жаль, це така перспектива існує, і я вже казав, що єдине в нас в цьому контексті надія на наших європейських партнерів, бо вони значно краще розуміють небезпеку, яка виходить від Росії саме для них. А Сполучені Штати, на жаль, в особі цієї адміністрації, я не можу сказати про весь американський народ, але, на жаль, адміністрація Трампа зробила дуже багато для руйнації цієї глибинної держави. Тобто вони врахували досвід першої каденції і фактично роблять все, щоб світ не впізнав Сполучені Штати.
Дякую вам за вашу позицію, яку ви озвучили в ефірі. Ігор Тодоров, доктор історичних наук, професор кафедри міжнародних студій та суспільних комунікацій Ужгородського національного університету, заступник голови Координаційної ради Громадської ліги «Україна-НАТО».